В політиці програма – це лише обгортка, а от довіра формується виключно брендом особистості. І я вам це зараз доведу. На сторінці українського філософа консервативного спрямування Сергія Чаплигіна я прочитав про цікавий соціальний експеримент американського психолога Джеффрі Коена. Посилання на нього я залишу в описі до цього відео. Експеримент проходив в два етапи. Етап перший – без партійних брендів. Лібералам і консерваторам показали два варіанти соціальної політики. Ліберальний – щедрі виплати, субсидії, підтримка освіти тощо. І консервативний – скромні виплати, акцент на особисту відповідальність, як ви розумієте. Ліберали обрали ліберальний, а консерватори – консервативний. Тут без сюрпризів. Етап другий – з партійними брендами. Ті самі програми знову показали іншим учасникам, але ліберальний порядок денний подали від консерваторів і навпаки консервативний від лібералів. Результат перевернувся. Ліберали почали схвалювати консервативний варіант, бо вважали, що за ним стоять демократи, а консерватори ліберальний, бо за ним стоять республіканці. І найцікавіше, усі запевняли, що оцінювали лише зміст. Цей зсув доводить, що бренд і репутація важать набагато більше, ніж будь-яка партійна програма. Люди здебільшого не розбираються в партійній політиці, а долучаються до цінностей, проголошених конкретними особами із сильним іміджем і послідовними ідеями. Саме тому, якщо ви хочете досягти результату і бути затребуваним в бажаному партійному списку, будуйте свій особистий бренд, дбайте про свою репутацію щодня, тримайте чіткий фокус своїй комунікації. Повірте, довіра людини до людини – це ключ до сердець і голосів і до перемоги на виборах. Подумайте про це. Зустрінемось наступного разу. See you!